Доброго ранку, дорогі діти! От ми й зустрілися з вами знову на нашій ранковій зарядці. Бачу, всі вже прокинулися і з нетерпінням чекають початку нашої ранкової зарядки. От прибіжать мої помічники. А наш музикант Буля вже на місці. Ой, пустуни, виявляється, вже давно тут. <laughs> В такому випадку не гаятимемо часу, одразу почнемо ранкову зарядку. Сімочко, покажи, будь ласка, як потрібно виконувати розминочну вправу. Спочатку, дітки, ми потягнемося вгору до сонечка. Один, два, Сіма стала навшпиньки, потягнулася до сонечка. Три, чотири, опустила лапки вниз і потрусила долоньками. Давайте повторимо всі разом на рахунок. Один, два, стали навшпиньки. Три, чотири, опустили ручки вниз і потрусили долоньками. А тепер під музику. Бульо, починай грати розминочну мелодію. Досить, закінчили розминку. Усім дякую. А тепер нова вправа. Вона називається чапля. І скажу вам по секрету, що краще Сіми її ніхто не демонструє. Сімочко, готова? Напевно, дітки, вам добре відомо, що болотяний птах чапля часто стоїть на одній нозі, піднявши другу ногу вгору. Один, два. Ну, правда ж схоже? Три, чотири. Ну як, дітки, вам подобається гратися в чаплю? І мені теж подобається. Тоді разом із Сімою.
Чудово, і з Кесею, з Яшею починаємо гратися в чаплю. Бульо, музику. Досить. Молодці, мої пухнастики, ви, дітки, ви теж старалися. Всі ми це добре бачили. Наша ранкова зарядка вже майже наблизилася до кінця. А на закінчення, щоб відпочити і відновити дихання, ми з вами, малята, глибоко подихаємо. Повторюйте всі рухи за нашими кицьками. Стали рівненько, ніжки разом, ручки вниз, плічка розгорнуті. Починаємо тягнутися нагору, при цьому глибоко дихаємо. Бачу, що всім зрозуміло. Сіма і Кеся, приєднуйтеся до нас. Починаємо. Чудово, дітки, досить. От і наблизилась до кінця наша весела ранкова зарядка. До побачення, мої дорогі хлоп'ята і дівчата. Тітонька Сова та її пухнасті помічники бажають вам міцного здоров'я, веселого, радісного дня. Біжіть умиватися. До нової зустрічі, малята. Бувайте здорові!